Найбільше лавандове поле в Чернівецькій області. Пан Ярко завітав сюди, щоб показати вам цю туристичну локацію та запросити в гості до нашого краю. Бажаю приємного перегляду, діліться враженнями про поле в коментарях під цим відео та приїжджайте в Білівці. Лавандова мрія. Саме так називається ця локація, що розташована в Чернівецькій області поряд з Хотином у селі Білівці. Їхати сюди приблизно одну годину, якщо своїм транспортом з Чернівців чи Кам'янця-Подільського. Локація і справді величезна. 16 гектарів поля висаджені лавандою. Аромат навколо неймовірний. Це англійська вузьколиста лаванда, яку активно використовують у виробництві та різних галузях. Як згадував раніше, ми завітали сюди за кілька днів до офіційного відкриття, тому підготовчі роботи для зустрічі туристів активно тривали. На полі є столики з стільцями, тематичні фотозони та монтують оглядовий майданчик і багато простору для тематичних зйомок. Офіційне відкриття туристичного сезону тут відбудеться цими вихідними 21-22 червня, а власники підготували цікаву програму з музикою та тематичним дозвіллям. А ще тільки під час відкриття вхід вільний. Туристична локація працюватиме 3-4 тижні, залежатиме від погоди. Про зміни повідомлятимуть в Інстаграм. Графік роботи щодня з 9 ранку до 10 вечора, а вартість квитків 150 гривень дорослий та 100 гривень дитячий. Військові, їх родини, а також дошкільнята можуть відвідати локацію безкоштовно. На території працюватиме кафе з їжею та напоями, а ще місця для відпочинку та паркування авто і туалети. Поряд з полем є підприємство з переробки лавандової олії, та тут можна придбати їхню продукцію, яку ви бачите на відео, і тематичні сувеніри. Радий, що у нашому краї розвивають таку локацію, обов'язково повернуся до лавандової мрії. А ви плануєте тут побувати?